Так, мої хороші, зібрала я полуничку. Зараз я цією тарілочкою виміряю, якщо в мене вийде таких три. Зараз я розсиплю спочатку все по столу. Є, вже розсипала. Я її ще не мила, вона в мене брудна. Я спочатку поміряю для того, щоб знати, скільки треба помити, простерилізувати баночок. Так, перша є. Мені так зручно, я знаю, ну, щоб лучше я буду кожен раз, як то кажуть, свіжо вимита баночка буде. Така і поки так буде. Оп. Так, свіжо вимита баночка краще хай буде, ніж їх помию, потім все одно прийдеться мити. І я мию, я вам говорила, миючим засобом. Так, ну що, ну, в принципі, думаю, що можна закривати три баночки. Щоб лишнього не мити, так буде доста. В одну менше трішки піде, але є три. Так, зараз помию три баночки, потім гарно промию полуничку, поки вона трішечки водичка з неї зійде, щоб вона була без лишньої води. Я простерилізую баночки і нагрію кип'яток, щоб це все заливати на компотик. Бачите, вона у нас мілкенька. В цьому році, поки хворіла, я її дуже не прибирала, нічого не робила, дуже, звісно, і шкодую, але з іншого боку і не шкодую, тому що все одно в цьому році в нас був мороз, і він полуницю також приморозив, тому рада тому, що є. А я цей стаканчик, до речі, якщо я не помиляюся, тут 200 грам цукру. Оце такий повний стакан я додаю цукру. Лимонну кислоту раніше також додавала, але в тому році була кисла вишня і клубничка, полуничка не дуже, тому вирішила в цьому році не додавати. Сподіваюся, буде добре і без лимонної кислоти. Мої хороші, дивіться, помила я полуничку, розділила на три баночки. Помила три баночки. Зараз у мене кип'ятиться, закипає вода. Так, запаси цукор. Закипає вода. Зараз я хочу Простерилізувати баночки, заодно вже будемо кип'ятити, заливати полуничку, компот наш. Так, тут у мене заховані ті баночки, які ми з вами закривали позавчора. По 2 дні я зберігаю їх. Так, черешню я вже перевертала сьогодні, попідписувала, щоб було написано черешня і рік. Вони ще в мене, до речі, теплі. Не знаю, може їх перемістити звідси і чимось ще накрити. Мабуть, я так і зроблю. Полуничка. Отака. Да, баночки ще достатньо теплі для того, щоб їх, ну да, зараз чимось прикриємо. Черешня теж дуже, до речі, тепла. Підписала черешню для того, щоб її потім не переплутати з вишнями, так як в мене черешні взагалі буде не дуже багато. Хоча думаю, що цих кришок не вистачить, вже будуть інші, ну, може куплю звичайні такі, звичайні золотисті. Так, така полуничка, да, вони ще гарячі, в принципі. Це вже третій день сьогодні виходить. Мабуть, я їх зараз просто переставлю і накрию якимсь пледом, хай вони в мене ще постоять. Так, що в мене є? В мене є, виходить, полуниці. Оце 6 баночок, ще 3 я вже спустила в погріб. Черешеньки 2. У мене полуниця залишилась. Полуниця і вишня залишилися по 6 баночок, як наче хтось міряв. 6 банок того, 6 того з того року, ну, вже закриваємо цей рік. І дивлюся, полуниця ще не встигла закінчитися. В мене вже достигає, ой, починає спіть, достигає, говорю, спіє вишенька. Будемо займатися вишеньками. Якось так. Ще й мене видно трішки, да? Так, ну що, буду я їх переміщати звідси і ще накрию тепленьким. Хай стоїть, бо вони ще, ну, достатньо теплі, щоб їх прибирати. Так, мої хороші, перед тим, як стерилізувати баночки, я в кип'яток вкидаю, в кип'ячу воду кидаю наші кришечки. 5-10 хвилин також їх проварю гарнесенько, щоб так змити ту рідину, якою їх обробляють на заводі. Водичка закипає кип'яток, чим ми будемо заливати наші компоти. І кипить, вже стерилізується моя баночка. Великі 3-літрові, 3-літрові баночки я стерилізую по 20 хвилин. Менші баночки вже трішечки менше. Видно там пар. Якось так. Ну що, мої хороші, закатала 3 баночки. Зараз я їх укриваю тепленько, щоб їм було одіялками. Так, зараз покладу телефон і поправлю, щоб їх не побити. Дякую вам за перегляд, за підтримку мого каналу, за те, що ви зі мною. Гарного вам настрою та мирного неба.